Так, доброго дня. З- Представтеся, як вас зовуть.
Е, Мене звуть Новікова Сахарова Антоніда Сергіївна.
Ага.
Е, Я е, народилася десятого вересня шістдесят п'ятого, о, п'ятдесят сьомого року.
Так.
Мені в цьому році десятого вересня виповнилось шістдесят п'ять років.
І проживаєте в Здолбунові.
Так, все життя.
Ага.
Е, батьки мої, мама е, Горчук, Герасимчук Зоя Артемівна з Вільгора Гощанського району, а батько е, з деревні Власьєва е, е, Калінінської області.
І ви сама громадянка Росії.
Я поки що так, тому що е, я ходила тридцять років, я прожила в Естонії, там пропрацювала, і з них з тридцяти років я двадцять сім років е, отходила в море, рибачка, поваром п'ятого розряду.
Нічого собі. А оце про Сахарова скажіть, що він має, маєте родство з ним?
Е, Іван Дмитрович, він молодший брат е, нашого, мого діда Івана Дмитровича Сахарова. Батько, <clears throat> е, батько вже його нема, він умер в вісімдесят сьомому році, а старший його брат тисяча дев'ятсот тридцятого року е, Іван Іванович Сахаров умер дві тисячі другого року. Е, Дід е, Іван Дмитрович вмер якраз в вісімдесятому році, якраз коли закривалася Олімпіада в Москві. От. Е, що ще? Е, баба Марія, вона з князівського роду, от, і, то, тобто мати, вона вмерла в дві тисячі другому році.
Угу.
Дядь Ваня, Іван Іванович Сахаров, вмер в двохтисячному році. Осталися у Москві, е, значить, сама старша тьотя Рая, е, вона з тридцять сьомого року, дядя Міша з тридцять дев'ятого року, тьотя Тоня з сорок восьмого року і тьотя Ніна з п'ятдесятого року.
Угу.
Оце осталися.
Ну, а ваш батько розповідав про цього Сахарова, да?
Але так, то певно. Ну, тому Іван, е, Андрій Дмитрович, він одрівся, тому що в ті часи він, розумієте, він е, Нобелівський лауреат премії світу, і він е, для того, щоб їх всіх, тому що на той час було велике сімейство, щоб їх не посадили, розумієте, тоді такі були часи.
Лауреат. Так. Ну.
Тому він е, Ну, сказав, що не родич. Але мама моя покійна вже дванадцятого березня на слідуючий рік, мами нашої Зоя Артемівна Горщук-Герасимчук, ну, після папи Сахарова, е, вона сказала, що він для того одрікся, щоб їх нікого не посадили в тюрму.
А чого відрікся?
Щоб не посадили в тюрму.
Ага, а за що?
Ну, він же...
А, щоб родичів не посадили, да?
Ну так, ну так.
Ага.
Тому що <clears throat> тоді дуже були складні часи, і всіх.
Угу.
І я, е, коли пішла в море в сімдесят восьмому році, фамілія, прізвище в мене дівоче Сахарова, і мене дуже довго мурижили для того, що перевіряли.
Ага. Угу.
І я три роки, з сімдесят восьмого по вісімдесят перший рік, я ходила в море, але без візи. Тобто за кордон мене не пускали, коли перевірили, три роки, до речі.
Я зрозумів. Угу.
І коли все перевірили, потім мене стали пускати за кордон.
Угу. А ще скажіть цікавий момент щодо того, що е, Петлюра е, хрестив.
Маму мою хрестив, так.
Ага, а де він її хрестив?
Е, в Вільгорі Гощанського району.
У Гощанській? А він що там проживав?
Так. Я не знаю, ну він, він там був, я не знаю, мені моя е, мама покійниця казала. Але я, е, тому що нас батьки, хоч і папа і мама не навчили брехати. Моя сестра живе так само тут, у Здолбунові, вона на два роки молодша за мене. О, і, слава Богу, нас батьки не навчили брехати.
Ну, то це дуже круто, насправді.
Це, я хочу вам сказати, це е, внутрішній такий позив, щоб не брехати, тому що брехня по-любому бумерангом до тебе прийде.
Ну, то то нормально, так. Да. Ну, все, дуже приємно, дякую вам, все, бувайте.
Як вас звуть?
Андрій.
Дай Боже здоров'я, всіх благ і скорішої перемоги.
І вам всього на добре. О, дякую.
Ой, дай Боже.
Дай Боже.